Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні буду готувати золотисто-шоколадний торт. У нас в сім'ї велике свято. Ось у мене такий пристрій. Це мені купив чоловік для роботи. Я буду зараз виділяти жовтки від білків. Я вже пробувала це другий раз. Так. Яйця в мене великі, аж би все добре виділило. Знаєте, дуже цікаво і дуже добре. Дуже навіть добре. І ще одно. Це у мене будуть два коржі. В один корж йде три яйця і в другий. Добавляю дві столових ложки цукру. Так, дві. І буду файно вимішувати жовтки до біла. Десь дві столові ложки я буду додавати от такої сильно теплої води і файно вимішувати. Ви знаєте, я ще додаю одно яйце. Це буде у мене в коржі чотири яйця, того що тут така справа в мене, у мене велика тепша. Щіпка солі, невеличка. І буду взбивати білки, але буду взбивати міксером, то що мені треба дуже сильну піну, а це буде довго. Все, білки я взбила, бачите? Ось які мають бути білки. Дуже-дуже такі тугі мають бути густі. Ванільний екстракт, одну капочку, небагато. І чотири столових ложки буде в мене борошна. Ви знаєте, я вже це тісто знаю, так що я ложками не міряю, того що в мене все тут. Файно вимішую, ось таке. І ще трошки добавлю, тому що у нас ще буде білок. Ну, це чотири столові ложки. Дивіться, розпушувач треба просіювати, я його так добре потовкла, щоб він був дрібний, тому що розпушувач може бути з такими грудками. А це не добре, тому що це бісквіт.
Білки буду додавати поступово і тихенько перемішувати. Мені треба, щоб тістечко було у мене воздушне. Бачите, ось так перемішую. Вінчиком не перебиваю, перемішую лопаткою. Того, що це бисквіт, ви знаєте, бисквіт тільки на яйцях, борошно, цукор, не молока, не масла, нічого тут нема. Останній білок. Ось дивіться, яке тістечко воздушне. Не спішити. Ви знаєте, бісквіт печеться, я е, духовку буду розогрівати на двісті п'ятдесят градусів, але як тільки я ставлю в духовку тісто, я збавляю на сто вісімдесят. І це буквально має бути, може, до десяти хвилин. вісім, може сім-вісім хвилин, ось так. Бачите, тісто у мене лите, дуже ніжне, треба дуже з ним обережно. Його треба трошки поправити в самий-самий кінець. Ну і маленько ним треба по-, постукати. Ось дивіться, я ось так, трошечки ось так буду робити, щоб він у мене був рівномірний. Мушу так робити, це мусить. Бачите, в мене двісті п'ятдесят градусів. Ставлю бисквіт. Зразу убавляю на сто вісімдесят зразу. Так, дванадцять хвилин, не десять, а дванадцять був в духовці. Пробую шпажкою, має бути готовий. Ви знаєте, бо це бисквіт, це так. Суха. Перепекти теж не можна, треба дуже слідкувати. Ви знаєте, я як чую запах тіста, я вже чую, я знаю, що воно вже практично готове. Я вже роблю другий корж, поки пікся перший, я вже роблю другий. Вибираю. Так. Ось дивіться, бачите? Це перший корж, ось такий він. Чудесний, м'ягенький. Другий корж у мене готовий. Виливаю. Бачите, який він ніжний. І поки буде пектися, починаємо робити крем. Так, другий корж готовий.
Так, готовий. Також дванадцять хвилин. Ви знаєте, я напевно буду пекти ще один корж. Ну так, все готово. Ви знаєте, я ще спекла третій корж. Щось мені захотілося, щоб торт був високий. Ось дивіться, бачите, які бісквітні коржі. Оце є настоящий бісквіт. Я просто хочу сказати, що той бісквіт, що називають бісквітом, де дається масло, молочко, або кефір, або ще щось, це не є бісквіт. Я навіть не знаю, як це називається. Ну просто тістечко. А оце є настоящий бісквіт. Це є яйця, борошно, цукор, розпушувач. І все. Поки печуться коржі, я буду робити крем. Оп. Так, є. Нормально. Ось, добре, бачите, добре. Все все вдало. Все як має бути. Перший раз не дуже все вдало. А тепер якраз добре все. Третій. Прекрасно. Пречудово. Молоко в мене три і два відсотки, пів літра. Добавляю. Тут у мене літр молока, мені треба пів літра. Напевно, навіть не пів літра в мене тут, а тут у мене буде сімсот грам молока. Я вже так чую, сімсот грам. Ванільний екстракт. Це два ванільних цукру треба буде додати. Це буде вісім, вісім, шістнадцять грам. Я екстракт даю. Перемішую жовтки з молочком добре. Не цукрю нічого. Ви знаєте, жовтки вони будуть розрихляти якби цей крем. Він не буде такий аж, як в'язкий, чи як це. чотири столових ложки борошна. Так файно буду вимішувати. Бачите, це жовточок дає ось таку пінку. Він вже молочко рихлить борошно. Пахне ваніллю. Ось дивіться, я тістечко перевернула, і воно в мене так буде остивати. Щоб воно трошки ся вирівняло, можу мало навіть подавити. Воно файно, бачите, як воно гарно спеклося. Це нижня частина. Середній вогонь, і я варю крем. Це молочко, жовтки, борошно. І ви знаєте, завжди буду помішувати. У мене середній вогонь, навіть трошечки менше середнього. Помішувати, поки в мене не появляться такі бульки. Закипати не почне. Так що зараз без перестанку я буду мішати. Ось дивіться, крем готовий. Він вже булькає в мене.
Має, знаєте, так трошечки поваритися, ну, хоча б три хвилини. І має бути ось така консистенція. Ось дивіться. Я його так ставлю, бачите, контакт з кремом, щоб не образувалася плівочка. Зараз тазик воду холодну і то, що дуже довго буде остивати, якщо на повітрі десь. Ось дивіться, в мене двісті грам масла кімнатної температури, ну такої м'ягенької. От бачите, я його просто дерев'яною ложечкою розминаю. І двісті грам цукру пудри. Всю всипаю. І зараз буду вимішувати до біла. Вимішуйте міксером, це набагато скоріше. Я просто так звикла. Тренування рук. Файно буду зараз вимішувати. Так, крем застив наш. Ну, якби не повністю крем, це борошно, молочко. Він має бути кімнатної температури, одинаково, як масло. Поступово додаю в масло оцю нашу суміш. Так, поступово і буду вимішувати. Ну, добавляю по дві столові ложки і вимішую. Поміняла трошечки вінчик, щоб <laughs> приблизно дві столових ложки какао. Я буду через ситочку обов'язково, я пропускаю, щоб не було грудочок. Приблизно дві столових ложки. Знаєте, довго цей крем мішати не можна, тому що може вода виділитися. Масло від борошна може ся виділити і буде не дуже добре. Мало, додаємо ще. Вода не виділилася, крем безподобний, просто причудовий, бачите? Шоколадний пришоколадний. Крем трішечки в мене стояв в холодильнику десь дві години, щоб він мені, щоб легше було з ним працювати. Ось я зараз ось трошечки крема на дно ставлю, щоб у мене не їздило тістечко моє. У нас це називають пішковта. Перевертаю ось так, щоб воно мені до моєї скляної тарілочки приклеїлося. А тепер ставлю бисквіт. Це перший корж.
Так, на перший корж у мене піде десь три столових ложки. Не три, а навіть повні чотири. Ні, зараз я розділю. Треба обов'язково собі розділити. Ви знаєте, я трошечки крема буду випускати, тому що ще буду змащувати края. Так що це не проблема. Дивлюся, чи однаково. Другий корж. Так, недобре я його поклала. Ось так кладу. Другий корж вимастила. Ставлю третій. Ось так. Добре, рівненько. Угу. Так, трошки придавлюю, вимащую верх. Знаєте, навіть нічого не хочу говорити, я дуже зосереджена. Я коли ось такі речі роблю, то я дуже, дуже-дуже зосереджена. Вирівнюю. Ось так от кручу тарілочкою і вирівнюю все. Бачите, ще вимащую торт. Треба ще мастити довго. Ось бачите, я роблю ось таке декоративне покриття, якби, щоб і узор був, і щоб його не зглажувати. Ось верх теж ось буду такими мазочками. Бачите, щоб він не був гладкий, це ж крем, можна з ним робити хоч що. Овощечистка, і я ось так от украшаю. Бачите, ось так. Ну що, друзі, торт готовий. Різати не можемо. Зразу треба мені зробити, щоб він в холодильнику трошечки застив. І так будемо пробувати. Ставлю його в холодильник. Бачите, який у мене получився торт. Він з холодильника зараз. Він застив, ну, получився, ви знаєте, він має бути дуже смачнющий. Що хочу сказати, торти можна робити пропитку, але на цей торт пропитку не треба, тому що тут дуже м'яка сама пішкофта, вона така м'ягенька-прим'ягенька і дуже смачний крем. А якщо зробити пропитку коньяком чи ще чимось, Він зразу дасть другий смак, а тут не треба. Я цей торт вже печу, знаєте, десь двадцять п'ять років мені було. Це о, моя дуже золота сусідка, так скажу, вона мене навчила цей торт пекти. І я завжди його печу. Я, коли діти були маленькі, це украшення, там свічки і так далі. Зараз це для старшого сина. І він просто скромний, але він елегантний і дуже смачний. Будемо пробувати. Ну що, бачите, який він м'ягенький. Ось я ріжу, а він м'ягенький, прим'ягенький, тому що бисквіт у мене дуже м'ягенький получився. Дуже м'який, дуже-дуже і дуже смачний крем. Ну що, будемо вибирати. Пробувати буду вибирати. Ось дивіться. Ну, це від крема трошечки помастилася пішкофта моя. Ой, не хочу, щоб впав. Ось так. Ось бачите, який він всередині, він дуже-дуже м'який. Торт я розрізала, показала, але пробувати я не буду. Я поставила на місце, знаєте, того, що це для сина торт. Ми будемо завтра його пробувати їсти. Хочу вам сказати, печіть, радуйте своїх близьких, своїх дітей, своїх внуків, своїх друзів. Все-таки солодке воно і настрій піднімає. І ви знаєте, це, як кажуть, гормон щастя. І хочу вам побажати, щоб ви всі були здорові і щасливі.